Доброго дня! Сьогодні розглянемо коротку проблему. Вона нерідко зустрічається і надходить зазвичай від монтажників, початківців і самобудівельників, людей, які беруться за монтаж. З одного боку, люди хочуть, щоб їх твердопаливний котел працював коректно, без конденсату. З іншого боку, їм потрібен комфорт. І вони хочуть регулювати температуру теплоносія у своїй радіаторній системі. Люди вирішують встановити два контури триходового клапана. Один ми ставимо для захисту від холодної обратки. Спочатку теплоносій рухається по малому колу. У міру нагрівання котла порт трьохходового клапана відкривається і поступово починає пропускати тепло в радіаторну систему, а другий ставлять зверху у великій системі, щоб по всій системі була температура, яку виставлять, і зовсім не ставлять буферної ємності. Дехто вважає, що вона взагалі не потрібна, але це помилка. Буферна ємність дійсно потрібна. Головним мінусом підключенням другого трьохходового клапана є те, що порт котла, який подає воду, працюватиме маленькими кроками. Гаряча вода змішуватиметься системою через нижню трубу, але при цьому котел продовжить грітися, але через слабку подачу тепла почне перегріватися. Для цього і потрібен теплоакумулятор, який ставиться між двома змішувачами, коли котел стабільно виходить на режим. Він працює зі зворотним потоком, підтримуючи тепло, температуру теплоносія не нижче, ніж шістдесят градусів. Якщо ми все правильно зробимо, то котел не закипить, а теплоносій буде розподілятися по великому колу, не створюючи ніяких проблем. Таким чином, якщо ви хочете, щоб ваша система з двома змішувальними і розподільними клапанами працювала коректно, будьте ласкаві, придбайте буферну ємність, нехай навіть невелику, вона має бути. Інакше система не буде працювати правильно, а проблеми з конденсатом будуть меншою вашою проблемою.